Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо з вами подорожувати країною математики. Ми вже з вами знайомились з числом та цифрою 1. Сьогодні я познайомлю вас з числом та цифрою 2.
Малята, погляньте на картинку. Кого ви бачите? Так, наших знайомих їжачка і ведмедика. Полічіть, скільки всього друзів. Двоє. Подивіться на малюнок, що ви на ньому бачите? Ялинка і машинки. Покажіть малюнок, на який зображено два предмета. Так, дві машинки. А де зображен один предмет? Одна ялинка. Їжачок згадав, що він вже знає цифру 1 і поставив її біля картинки з ялинкою. Чому? Тому що ялинка одна. А скільки машинок? Дві. Ведмедик приніс нову цифру 2. Ось вона. Біля якої картинки ми її поставимо? Біля картинки з машинками. А чому? Тому що машинок дві. Діти, погляньте уважно на екран. Зліва вгорі яка цифра зображена? 1. А яка внизу? 2. Розгляньте картинки, які знаходяться справа. Що на них зображено? Лялька, м'ячі, білочки, метелик. Скільки ляльок? Одна. Біля якої цифри ми поставимо ляльку? Так, біля цифри 1. А скільки м'ячів? 2. Тож м'ячі ми покладемо біля цифри 2. Скільки білочок? Дві білочки. Біля якої цифри ми покладемо їх? Звичайно, теж біля цифри 2. Дітки, а скільки метеликів? 1. Тож покладемо метелика біля цифри 1.
Погляньте на екран. Це Матвійко. Пропоную уважно розглянути хлопчика і сказати, яких частин тіла у Матвія по два. Так, у Матвія двоє очей, два вуха, дві руки та дві ноги. Малята, підійдіть до дзеркала і перевірте, яких частин тіла у вас по два. Ось погляньте, цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута щіка, от така, як бачиш, двійка. Цифра 2 схожа на лебедя, на черв'ячка і на котика з довгим хвостиком. Погляньте на малюнок. Діти, як ви вважаєте, яких предметів зображено по два? Так, два олівця, дві вишеньки та двоє чобіт. Малята, пропоную вам викласти цифру 2 з квасольки, насіннячка та ниточки. Я зробила ось такі двієчки. Цікаво, а які зробите ви?
Малята, я запрошую вас до творчої майстерні зробити засніжене дерево. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш, вирізаний з білого паперу силует дерева, паперові серветки, розрізані на невеличкі квадратики, і клей. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть дітям підготувати матеріали для роботи. Малята, підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. Потім з гірки ми катались, а іще в сніжку валялись і додому повертались.
Починаємо працювати. На аркуш блакитного паперу викладаємо силует дерева. Наносимо клей на силует дерева і приклеїмо його посередині. Квадратики із серветок потрібно зім'яти. Наносимо клей навколо дерева, на гілочки.
І тепер, коли змастили клеєм необхідні частини малюнка, приклеїмо сніжинки на гілки навколо дерева, а ще можна сніжку насипати під дерево. Ось таке зимове дерево зробила я. Цікаво, яке зробите ви?